П. Та навіщо ви на це ведетесь? Я з'їхав від батьків дуже давно, але мені мама продовжує присилати посилки, в якій би точці світу я не знаходився. При тому, що я її взагалі про це не прошу, вона мені просто кидає координати і зникає з мережі. І посилки від моєї мами – це завжди такий ребус. Щоб ви розуміли, вона нещодавно мені телефонує і каже: дивись, гречка в пляшці з-під гранатового соку, а сьомга в банці з-під кави. Таке враження, що ми з моєю мамою намагаємося обдурити дієтолога, який за мною слідкує, розумієте? Я кажу, якщо гречка в пляшці з-під гранатового соку, де гранатовий сік? Вона каже, я його випила. Я кажу, ти мені тоді наступного разу в пляшці з-під віскі передавай, щоб я вже сто відсотків знав, що ти мене не любиш. Вона ще каже, я тобі три пакета чаю передала. Я кажу, а чай де? В пляшці з-під пива? Вона каже, ти що, при... Чай в коробці з-під чаю. Я кажу, а що, принцесу Нурі не вдалося переселити? Така жінка сталева. Мені здається, в мене мама хоче, щоб я був директором нової пошти, щоб вона взагалі не витрачалася на доставки. Оце головна її реальна ідея. Але саме страшне було, коли я відправив її в Туреччину на тиждень, і мені прийшла посилка від мами через два дні. Я вам клянусь, я дуже е, не хотів це відкривати, тому що мені здавалося, що там буде написано «Привіт тобі зі шведського стола», розумієте? Я ще нещодавно піднімався на Говерлу. Народ, наскільки я був здивований, коли побачив, що на самій горі жінка продавала чай та сосиски. Оце віддалена робота, розумієте? Це настільки високо, дивіться, отут іде тропосфера, тут стратосфера, тут мезосфера, і тільки тут Грінфілд чебрецем та молочні, розумієте? Я в неї хотів купити хот-дог, в мене були тільки великі купюри, тут страшно було почути від неї, зараз я збігаю розміняю, тому що, тому що вона могла повернутися зовсім іншою людиною. Сивою, за шрамом через все обличчя, і, в мене, і разом з рештою кинула мені голову бітого барса, розумієте? В кого проблеми з тиском, поаплодуйте. Є? Я так руку виставив, ніби зараз спиритичний сеанс буде. Підійди, дотронься моєї ладоні, буде сто двадцять на вісімдесят. Блін, я просто ще метеозалежний. Це така суперздатність, суперздібність, яка тебе щоосені перетворює в діда. Для мене просто раніше магнітна буря звучала так, ніби в повітрі якісь магніти, їм щось не подобається. І в мене підвищений тиск, у моєї дівчини знижений тиск. Народ, наскільки різний підхід до лікування зниженого та підвищеного тиску. Нам в якийсь момент було дуже погано, я подзвонив своєму другу сімейному лікарю, кажу, що робити? Він каже, дивись, тобі, щоб миттєво знизити тиск, треба покласти таблетку під язик, набрати теплу воду в тазик, засунути ноги і глибоко дихати. А твоїй дівчині, щоб миттєво підняти тиск, треба випити п'ятдесят грам коньяка і викурити цигарку.
Я такий, в мене діагноз лох, я правильно розумію? А поаплодуйте, хто давно в відносинах. Скільки ви? п'ятнадцять років. Давайте поаплодуємо. п'ятнадцять років, прикиньте. Це по моїм підрахункам, ви вже сексом не займаєтесь років десять, правильно? Я просто поясню, чому я так вважаю. Нещодавно з дівчиною розійшовся, ми вісім років зустрічали, жили разом, і в нас у відносинах був цей лінівий секс. Знаєте, це коли домовились ввечері зайнятися сексом, і оба не прийшли, отакий. Просто, народ, про сімейний секс треба ж домовлятися, його ж потрібно в тайм-менеджмент вносити, правильно? Сімейний секс – це секс страшних людей, це секс людей, яких збуджує піжама. Ну, і сімейний секс не буває випадковим, типу десь в ліфті. Ні, він може бути в ліфті, якщо ви застрягли в ліфті надовго, і вам потрібно якось зігрітися, розумієте? У мене просто є друзі, кажуть, ми завжди займаємося в екстремальних місцях, ми нещодавно займалися цим в примірочній. Я такий, я взагалі цього не розумію. Я в примірочній просто одягнутися не можу. Я коли там роздягаюся, там кабіна так трясеться, там таке враження, що ведмідь шукає вихід з берлоги, розумієте? Я думаю, е, секс примірочний, а попередні ласки де у вас були? В супермаркеті біля ковбасного відділу? Якщо дитина народиться, ну як, сервелатом назвете, правильно? Просто я взагалі не романтична людина. Мені нещодавно дівчина каже, давай приймемо з тобою ванну з лепестків троянд. Ну, уявляєте, моє тіло в ліпістках троянд. Таке враження, що я бухий врізався в лавку з квітами. Ти виходиш ще розпарений, в тебе тут ліпістки на тілі. Просто романтика, вона жахлива тим, що вона прикольна тільки тим людям, які в ній участь приймають. Ну, романтика, вона як кабріолет. Всередині двом прикольно, а зовні думаю, то хі при... А, я, до речі, досі за колишньою слідкую. В інстаграмі нещодавно дізнався по лайку, що вона вже спить з хлопцем з роботи. Думаю, що мене скоро Буданов до себе в розвідку забере. Я, до речі, саме в стосунках зрозумів, що Камасутра насправді складається лише з трьох поз. Ти зверху, вона зверху і давай завтра. Я просто пам'ятаю, ми останнім часом, коли вирішували, хто буде зверху, я вам клянусь, ми як Усик з суперником перед боксом отак стояли. Хто взгляд прибрав, той зверху, розумієте? Я пам'ятаю, мені якось... Дякую. Я пам'ятаю, мені якось наснився секс втрьох, де був я і дві дівчини. Я зранку прокинувся, розповідаю це своїй дівчині, каже, дві? Дві дівчини? А як ти свій один раз на двох поділив, будь ласка, поясни. Тому мені зараз приходиться заново знайомитись з дівчатами. Я останній раз з дівчатами знайомився кілограмів тридцять тому. Я, я останній раз з дівчатами знайомився, коли по Міжигір'ю ще вільно гуляли Янукович, Люда і страуси. Я нещодавно встановив собі тіндер, вони відразу запропонували мені підписку на рік. На рік. А швидше ніяк, типу, братан, подивились твоє фото, мінімум в дві тисячі двадцять четвертому з кимось потрешся по наших прогнозах, якщо що. Я просто завжди намагаюся поїхати до дівчини на ночівлю, тому що в мене завжди вдома так брудно. У вас є таке, що ви піцу одну замовили, зранку там чотири пакети сміття стоїть?
Знаєте, це ще сміття, на нього дивишся, воно таке, а коли гуляти підемо? До мене, коли дівчина приїжджає, я кажу, дивись, ти роздягайся, але не розувайся. Я думаю, треба якось час знайти, піти купити всім гостям бахіли, щоб вже зручно було вдома. Оцей противень ще, як його відмити? Знаєте, як, як, як відмити противень? Оцей, де, знаєте, оцей противень, де прах курки, яка померла ще місяць тому, і оцей слой жиру, ніби я там кардіо робив на тому противні. У мене ще нещодавно пилосос зламався. Я підмітав, років десять це не робив. Народ, а що робити з оцією останньою смужкою пилі? Я нещодавно поїхав до дівчини на ночівлю, зранку прокидаюся, вона дає мені зубну щітку. Я кажу, це твоя? Вона каже, ні, це гостєва. Нічого ти гостеприємна. Я тоді, мабуть, краще жуйку пожую. Дуже дякую. Вона мені ще каже, я сексом займалася в потязі, в автобусі, в літаку. Я думаю, куди ти їдеш постійно? Зупинись, поживи трохи для себе, окей? Народ, в мене все, дуже дякую, що послухали. Всім гарного вечора.